Ремонт підземного переходу під залізницею з боку вулиці Кооперативної буде розпочато у цьому році. Є домовленість з начальником Південної залізниці, розповідав на пленарному засіданні Лозівський міський голова. Допомогу обіцяв і Лозівський ковальсько-механічний завод. Місто взяло на себе розробку проєктно-кошторисної документації. В ній буде враховано комплекс робіт і по відводу води, і освітлення, і пандусів для інвалідів. Проєкт поки розробляється.
Після проведення проєктних робіт і отримання відповідного дозволу на виконання робіт будуть розпочаті ті роботи за сприянням соціальних партнерів і частково місцевого бюджету, коштів місцевого бюджету. Планується водовідведення обов'язково, зробити пандуси для того, щоб було зручно і інвалідам користуватися, і з дітьми колясками перевозити туди. Також освітлення відповідне треба зробити і такі пішохідні дорожки зробити, щоб були нормальні. Розпочаті роботи будуть в цьому році обов'язково.